Мене вже хтось тут чекає. О, богиня Леда, допоможи мені пройти далі. Сказала, що йди нахер. І я пішов. Гравесіте Плайн. Обісратися, це красота. О, я вже бачу свою першу жертву. Ой, якась херня прилетіла. Добре, це ідеальна розминка. Як злізти з коня. І моя перша жертва. Хова! Получай, получай. Де його хп вообще? Хова, я про, я про! О, я бачу його хп, воно потроху зникає. В нього хп скільки? 100 тисяч нахер? От курва, як його вбивати? Він мене зловив. <laughs> Я зажарився. Йоп. Мене вбиває якась тупа собака. Я то потрохи згадую, як грати в цю гру. Йомаю, що закрикнуло нахер? Або це. Карате пацан нахер. Ця гра мене вбиває, так би мовити. Йомаю, дайте мені його пушку. Короче, я в рот махав цю гру. Я нахер 180 рівень, мене чел вбиває за 3 удара. <laughs> Нахер, що за фігня? Получай нахер. Мій психічний білд. Получай. Получай! На! Все, кінець йому. Це моя перша жертва в цій тупій грі. Все, easy. З четвертого разу. Туди все можна попасти. Там якийсь острів з доміком, хатка якась. Може там хтось живе, треба буде потім постукати, подивитися. Дракон великий лежить. Я його вбив, якщо що. Держу в курсі, сюжетний лор такий був. От багато отих от штук розкиданих по підлозі оцих от вогняних. Не знаю, нахера їх так багато. Що за пісюни? Ого, ну і пика дебіла. Що ти будеш робити? Що не почервоніли якось, щось дуже трохи дивна херня. Я боса знайшов. Хоба! О, це в нього пушка. Я думав, я вже здох. Бачили, який урон пацана? <laughs> Такий нормальний, да? Хоп. Ага. Получай. Боже, боже, боже. Фу, ледве ухилився, жесть. А ну, ще раз. Один раз тільки? На, приб'ю як муху. Да ну нахер. О, як страшно, жесть, обісра. <laughs> Ні, да він мене скоро цим вб'є, морально. Помри. От до цього я вже відчуваю сили. Зараз я йому дам по морді пару раз. Получай, святий урон. Мене чити, мені похер. Чити скоро закінчаться, а? Не тупай. Fuck, чити закінчились. Та йоп пересете, йди ти нахер. Чел, ти не знаєш щось інакше, чи ти тільки тупаєш одною ногою? Чувак, йди ти в сраку, блін, з цими копняками. <laughs> Получай, сина. Це я, типу, про себе, да? Мене вбиває якесь чмо, блін, патикою якоюсь здоровою. Що я тут роблю взагалі? В кожного із них є собака, і він її любив.
Поки не здох. Разом з своєю тупою собакою. Я обожнюю квести в Elden Ring. Чувак, там є якісь штуки, йди шукай їх. Все, давай, принесеш потім, потім скажеш як. Together.
Together, for Miquella the Kind.
Together. Together! Кудись я нахер увійшов, походу до боса якогось. Якийсь Скорпіон, Вульверин, ну і так далі, ви поняли, типу.
Радиоактивные люди.
Тут дуже багато цих скорпіонів. Ну я їх прихлопну зараз всіх. Нахер. Скорпіони. Я так і думав. Щур тупий, а не скорпіон. Де я вообще нахер, куди я, курва, прибіг, йопересете. Хлопці, дайте взяти лут, посуньтесь, йопта, що ви тут поставали, дебіли, блядь. Йомаю, відійдіть нахер. А він в курсі, що в мене психічний білд якраз проти людей, типу? Напевно, ні. Зараз йому покажу. Получай. Кайфуй, кайфуй. Оце йому, напевно, весело, та? Оце йому весело, напевне. Що нема баночок, лошара. Проти мого психічного білду ні в кого немає шансів, принаймні з людей. Я дійшов до боса, напевне. Катсцена, воу, сюжетний бос. Я його бачив в трейлері, це кіт. Він ожив, але зараз йому знову прийдеться померти. А, це люди, походу, тримають голову. Йоу, це там силач сидить. Зарив, зарив, молодець. Йоу, це круто. Це страшно. Я виходжу з гри. Я вообще не розумію цю механіку, яка називається смерть. <laughs> Я просто зайшов і вмер два рази. Хоп. Може, хватить оце от спамити? Оце повітря оце своє. Хоча 3 з 3 поки. О боже. Я втікаю, коротше. Далеко я не втік. Чел, я хилюсь. В тебе є якісь паузи? Вау, оце гарно. Це красиво. Тепер що? Тепер так, да? Ну, у нього прийоми появляються нові. Але я ніби починаю вивчати його. Починаю вивчати те, що я ніхіра не бачу. Можна, блін, <laughs> хоча б один раз побачити, як я вмираю. Він цікаві такі фішки мутить, мені подобається. Щоб урон наносив поменше трошки, щоб я не охерівав такої кількості знесеного мені ХП. Але нічого, ну тут максимально діч відбувається <laughs> на екрані. Да? Я про. Да, я про.
Це щось ще нове, так? Походу, та, тепер він маг повітря. О боже, о боже, о боже. О, я ухилився, нормально. Помри. І я помер. Боже, як можна зрозуміти хоча б щось, що відбувається? Типа, <laughs> мене просто вбиває оце, от, нахер, отак от. Гра така, типу, чувак, ти просто грати не вмієш, отак, от, типу. Що і треба було доказати 2 секунди тому назад. По-моєму, він мене не зловив. Я, походу, просто телепортувався йому в писок. Мені весело. Так весело, що я хочу вийти зі гри. Чекай, земля, земля, земля в ілюмінаторі. От що за нахер? Можна побачити щось? Тобі кінець нахер. Я включаю чити. Викликаю Фрею, воїн. Дивіться, от Фрея, де ти? Де ти, Фрея? Фрея, де ти нахер? Тобі кінець, гамна кусок. Та його Фрея вже захерачила. Дебіла цього. Все, це було дуже легко. Ставте, типу, лайки, підписуйтесь на канал. <laughs> Чого воно за мною ходить? Вона не мала зникнути? <laughs> По-моєму, вона мала зникнути. Воно не може йти на ліфт. Ні. <laughs> Прощавай. А я думав, я пройду ігру так з тобою. Я піднімаюсь кудись, це, походу, вже фінал ігри. Не можу пройти туди, там, походу, фінальний бос. Все, я продовжував бігати і страждати херньою. В принципі, нічого не змінилося з того моменту, як почалось це відео. Походу, я бачу дракона, свою наступну жертву. Просинайся, тупа рептилія. Привид дракона, я йому наніс 400 урону. Класичний мільярд урону. <laughs> Получай мій божевільний дебілізм. 0 урону наношу. А йому похер. <laughs> Він іде срати, походу. Цю гру вообще нереально грати. Я не пам'ятаю такого, щоб я таке пам'ятав. О боже, ви що, гоните? Вбий їх оцих кончених чорних, щоб це не значило. Мені здається, я дуже сильно туплю, тому що цей дракон нежить. А у мене святий урон, тому що я вірю. А ну, рот закрий. Оце урон, <laughs> нахер. Ого, я його повалив, походу. А ну. Получай. Воу! Гігант повалений. Заходжу в печеру. Я впевнений, що там є бос. Що ти, долбойоб? Вставай, гамна кусок. Тепер лягай, параша тупа. Йоу, йоу, what the fuck is this shit? А, це то, що в тих глечиках. Йоу, я відкрив таємницю. В глечиках сидять куски лайна. Йо, можна ближче подивитися на нього, ну. Воно має руки, воно має ноги ніби.
І воно має вмерти. Я дійшов до боса. Що за какашка маленька? Чесно, навіть якось стидно його вбивати. Може, у нього є якась друга стадія. Короче, нема в нього другої стадії, походу. Вау. Я не знаю, куди я пробіг, але тут дуже гарно. А, я щось бачу. Та я такого дракона вже вбивав. Не цікавить мене такий. О боже, що він робить? Як мені страшно, як ж мені похер, він собі просто не уявляє. Він собі просто не уявляє, як мені насрати. Як ж мені насрати на нього, це просто жесть. Ну все, якось так. Ніхера немає абсолютно, тупо пусто. Це пустота, тут нічого немає. Чи якщо можливо виконати секретний квест, принести 8 якихось невідомих штук якомусь невідомому персонажу, можливо, тут відкриється секретний шлях, який приведе мене до боса. От оця вся територія, от оце от хоба, оце от, от оце от нахер, от отак, от тупо пусто, нічого немає. Може, я чогось не знаю. І тут якісь 10 тисяч потаємних шляхів є в землях. Локація з пальцями, це ж треба було придумати таке цікаве. А це що за сперматозоїд спустився? Коротше, я пробіг оцю всю зону з пальцями, тут, правильно, тут ніхіра немає. Абсолютно ніхіра немає, окрім оцих сосайок. Я пробіг отут, оце все, от оце от. Тут нічого немає, тут тупо пусто. Я зайшов у якусь печеру, було темно, було вовки, які вбивалися з одного удару. Я рухався по печері далі. Було два шляха, один вів до вовків. Ішов я, значить, по цій тупій печері, і знаєте, що я потім побачив? Правильно, вовків. Я рухався по цій печері далі. Знаєте, що я побачив? Правильно, вовків. А знаєте, що далі ще було? Далі що я побачив, знаєте? Не вовків, неправильно, не вгадали. Якихось дебілів. Їх було дуже багато. Я виманював дебілів по одному. Один за одним вони падали. Вони вставали в чергу і вмирали. Черга настала моя, походу. Я вже майже їх всіх побивав, але щось пішло не так, я здох. Я біг по печері. Знаєте, кого я побачив? Вовків. А рухаючись по печері далі, я побачив вовків. Каче, ну нахер їх вбивати, подумав я. Тупо побіг на пролом. О боже. А там був бос далі. Біг я по печері, знаєте, кого побачив? Правильно, вовк. Я цікавий квест придумав собі, який називається «Грати в Elden Ring». Біг я по печері, я зайшов до боса. Це був той ж самий хер, якого я бачив за дверима з іншого боку. Він зразу захерачив мене. Каче, біг я по печері. Було весело. Було настільки весело, що хотілося вийти з ігри. Я ніхіри ще не бачив, але я його вбив.
Я обожнював цю гру. Проникає тупо крізь стіну і херачить. <laughs> Ненавиджу магічний замок. Чому? А тому що я тут нічого нахер не знайду, окрім болі. Рухаючись далі по сюжету. Опа, я знайшов боса. А може щось скажеш, дівчино? Получай. Вона неприступна, вона ухиляється. Вона психічка. Це неможливо. Получай нахер. Получай. Я вирвався в неї. Вона також в мене, в принципі. Окей. Окей. Йоу, а можна мені такої пушки? Окей. Короче, в сраку цю гру. Я тут дивлюсь на свої закляття, і вони всі повне дерьмо, тому що вони кастуються півгодини нахер. Окей, ладно, я готовий. Я зібрався. Я зібрався з силами. Оп. Оп. Хе. Мені б такі комбо з ударів було б прикольно. Ну, типу, вона просто вривається і я здихаю, все. Короче, я включаю чити, я задобався. Якась леда нахер. Викликаю леду. Леда, де ти нахер? Швидше, я вмираю. Оп, потанцюємо. Опа. А що, вона вже не така крута, походу. Щось вона вже дуже легко вмирає. Не. Всьо, гамна кусок. Це було легко. З щитами, звісно. <laughs> Рухаюсь по сюжету далі. Ти мені помагала там.
Hello again.
Hello, дякую тобі.
From place far as you can imagine, doubtless blows of
То, що розхерачила ті тупі дурепі пику, молодець. Так, мені срочно треба перевірити ці дві пушки, які я вкрав з попереднього боса. Ей, дивись, що в мене є, дивись. Заціни. Опа. Дивись. Ого! А ну підходь. Nice. Мені подобається, прикольний такий мечі. Ей, зацініть, пацани, що маю. Класна штука. Називається смерть. Коротше, дерьмо ці мечі. Шанс, що ти використаєш зброю так, як ти її хочеш використати, дуже маленький в цій грі. Тому що ефекти красиві, а сенсу дуже мало. Опа!
Йо, це нам щось точить, натачує зброю. Ну нахер. Знов наточив, ну нахер, так сильно натачує, що в сраку пішло воно. Він знов натачує зброю. Я махав, мені страшно. Мені страшно, капець. Він знов наточив зброю, боже мій. Він скоро вб'є мене так. <laughs> У мене немає шансу. Ні єдиного шансу у мене немає на перемогу. Все, коротше, нема хлопця. О, його зброя. Може її наточити, типу. Напевно, самий мощний моб в ігрі, в принципі. Він тупне один раз, і любий бос Elden Ring здохне. What the hell? Shadow Keep Curse Destruction нахер. Що це за срань? Боже, яка красота, я не можу. Я просто не можу. Подивіться на цю красоту. Подивіться, жесть, шедевр. Які замки, боже. Боже мій, подивіться, жесть, жесть. Подивіться. Я вже казав, що ви подивились на це дерьмо. Я поняв, він спамить одним прийомом. Він більше не знає. Він спамить, спамить. Він спамить одним прийомом. Блін, я не то похилив. Я похилив собі синю полоску життя. Боже, цей чел просто спамить одним прийомом. Задовбав, іди сюди. Йому похер. Мої прийоми повне дерьмо. Зато виглядають круто, да? А у нас сказати епічну фразу і налетіти на хлопця. І все. Ну і ти труп, типа. Попрощайся зі своїм життям. І я попрощався зі своїм життям. Тут прийоми виглядають дуже ефектно. Ну, come on. Вау, типу, круто. Максимально круто. Але так само максимально немає ніякого сенсу, абсолютно. Мені здається, що там бос. Це що це? Курва, соняшник! Це неможливо. Чекай, дай попити водиці. Він не дає мені попити водиці. А, то він якийсь легкий. Що так повалило зразу? А що у нього, де його ХП пропало? За мій один удар. Ну, моє ХП теж нормально так пропадає. Я живий? Напевно, ні. Тут ніхіра просто не видно. <laughs> Абсолютно нічого. Тупо екран оце весь от в цьому, от щось видно, типу. Прикольна атака. Він, напевне, віддав мені все своє зерно тільки що. Не знаю, зараз можна попробувати його вбити, а не прикалуватись. У нього, напевно, є друга стадія, правда? Я тут подумав, знаєте, було би краще, напевно, якби боси просто би кидали отаку от флешку в екран.
Хо-хо. Нормально вкліпав. На. Все, давай, друга стадія, да? Чи що це таке? Нащо мені його добивати, якщо у нього і так хп немає? Мені нічого не дає, в нього є друга стадія. В нього друзі, я так розумію, є, та? Хоп. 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 Ні, ненавиджу цей прийом. Я ухилився якось. Боже, як я ненавиджу <laughs> його прийоми. Особливо ті, що в екран отак от роблять. Хоба, оце йому в пику дав. А як так сильно? А як так сильно сталося, що він помер? Нахер, давай наступного. О, заспавнився, я побачив це дерьмо. Хірово заспавнився, треба було заспавнитись на моєму ударі. Оп. Оп, я здох нахер. Я пробую останній раз, і я включаю чити, мені похер. Якщо він далі буде ці тупі свої прийоми робити. От оці от, все, я включаю чити, пішов він нахер, він мене задовбав. Поки спавняться чити, ти дивись, на, підходь, підходь. Страшно, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, я думаю, ти труп, чувак. Та не психуй, не психуй, дай його доб'ю, відійди. Оп. Бац, нахер. Наступний. Машина. На, дебіл. І ще раз. Нарешті, я його вбив, ура! Надіюсь, ще одна третя херня не вилізе. Конечно, да. Ще третій. Йоу, а це щось нове. Обісрати. Він щось пукнув і вмер, походу. Ой, в мене закінчилась мана. Fuck. Ні. Я вижив. Все, добив. Nice. Третій раз. Точно фінальний. Дякую. Дякую самому собі, звичайно. Дякую тобі я. Дякую. Я з того боса вибив собі нову зброю, з якою буду бігати всю гру, походу. Дивіться, о, ова. Я тупо забрав його пику тупорилу і буду нею бити. Пики тупорилі. Треба перевірити, що може цей соняшник. Ану. Ого. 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 Ніхера собі. Нормально б'є. Нормально так б'ю. <laughs> Мені подобається. А все, а відео завершилось. Підпишись на канал, стань одним із тих, хто буде тушити мою сраку.